Сина і Святого Духа.
Супину Ангел.
Возлюблені Господі, браті і сестри, згадуючи спасительну страсть Спасителя нашого, яку Він претерпів у цей день, який вже ми розпочали цим богослужінням, ви знаєте, що в церкві дні починаються з вечора.
Да.
Тобто ми зараз уже духовно війшли у Великодню п'ятницю і цим богослужінням понирнули разом зі Христом, згадуючи всі Його страсті, які Він претерпів, як ми кажемо, заради нас.
Беда. Это песенка. Здесь я доску съехну. Я на доску.
І тому так важливо, якщо це відбулося заради нас колись історично, і ми повторюємо, оновлюючи собі в своїй пам'яті це щорічно, розуміти ці страсті, якщо вони раді нас. Зокрема, хочеться сказати про те, що не було, мабуть, такого виду скорбі, яку би Христос з нами не розділив, яку може людина розділяти. Давайте розберемо все хронологічно. Спочатку залишають його учні. От якщо в нас є друзі і в нас якась біда, про яку ми дізнались, Христос дізнався, що йдуть його брати на смерть. Як людина, він теж цього жахався. І хто би мав перший розділити з нами цю скорб? Наші близькі. Його найближчі люди, його учні всі тікають хто куди. А лідер цього гуртка Петро взагалі зрікається перед якоюсь нещасною служанкою, від якої він нічого, ніхто б йому не зробив, його б не наказали, не оштрафували. Він просто, така вже була молва погана про Христа, і він постидився, що він теж знає його. І ще й так ужасно по-людськи каже, не просто як вчителя того не знаю, навіть би так сказав, не знаю того чоловіка. Не Бога чоловіка, не знаю того чоловіка, не знаю, про що ви мені кажете, і ще й клявся. Один же із інших учнів взагалі показує немилосердя і жорстокость, продаючи за сребролюбія Христа. Тобто стає предателем, один з наших друзів ніби, хтось, можливо, це колись в своєму житті відчував, не просто тебе залишає в твоїй біді і стає осторонь, як інші апостоли, а ще і предає, ще з твоїми ворогами заодно, той, на кого ти надіявся, стає тобі найбільшим ворогом. Це особливо так підступно удар називається ниже пояса або в спину. І теж це Христос претерпів ради нас. Далі ми, якщо поглянемо, що відбувається з ним, його тайно, боючись народу, Ув'язнюють. Суд відбувається несправедливий, тягають його, не можуть доказати вину від одного первосвященника до другого, від Пілата до первосвящеників знову. Потім ранком збирається народ на цей суд, і суддя, який мав винести справедливий вирок, поставлений римським імператором для цього, щоб судити цей народ. Для цього нам потрібна влада. Він, знаючи, що Христос праведний, сам це сказав людям. Він праведний. Він каже, я не знаю нічого цього праведника, щоб за що його судити. Но люди йому сказали, не хвилюйся, кров його на нас і на наших дітях. Тобто і суд претерпіває заради нас несправедливий, і молву, як це важко слухати несправедливі на себе, коли люди проти тебе ополчаються. Різні слухи, несправедливі, причому наклепи, людям, яким ти ніс тільки добро, а ти чуєш тільки розпни, розпни його. Далі ми бачимо, дають його до воїнів. Воїни жорстоко знущаються. Спочатку, як царя з нього одівають, іздіваючись, б'ючи, угадай, хто тебе вдарив, б'ють його, плюють на нього. Терновий з цими гострими такими голками одівають на голову вінець. І все це Христос терпить, копають його, все це терпить. Далі такому, над таким познущались, хрест дають нести, неси. Коли сонце вже світить, неси на гору. І всі йому інші зустрічають, фарисеї, інші, о, спасав інших, себе спаси, лиш чують одне оскорблення. Потім сама смерть, яка ужасна, браті і сестри, розпинаємо. Ми з вами 3 години постоїмо на службі просто, і нам важко. А 3 години, оповідає Євангеліє, Христос терпів на хресті від моменту, коли його розп'яли, до моменту, коли віддав душу. Ми чули від 6-го часу після восходу сонця до часу 9-го, тобто від полудня приблизно до після полудня, він висів на хресті і мучився. Він попрощався з матір'ю своєю. Як це важко для людини, да? І це він претерпів. І закінчивши навіть так своє земне життя, що навіть йому пити не дали. Коли казав жажду, просто по-людськи воїнам звертався, дайте мені хоч капельку води, і то йому оцет подали. Розділили на його очах одяг його, який мама йому шила. Тобто всі ці такі чувственні речі, які можуть людину ранити, він на собі сам виконав зовсім несправедливо. То чому це ради нас? Це нам приклад, що ми часто заслуговуємо за свої гріхи такі страждання.
які нас очищають, про що ми з вами Великий піст говорили, щоб і ми теж несли безропотно, пам'ятаючи і взираючи на хрест Христовий, який Він раді нас, про що ми завтра вже більш детально розкажемо, чому ради нас, ради нашого спасіння Він це зробив, але Він це так і зробив і претерпів. Тому цей день, який ми вже зустріли духовно, проведемо свято. Завтра, хто має можливість, ранком о 8 годині в нашому храмі будуть царські часи, де знову ми згадаємо погодинно, що робилось з Христом в цю добу, всю цю ніч і весь цей день до самої смерті. А ввечері зберемось для того, щоб разом з Його праведними учнями Йосифом, Никодимом, з Його пречистою матір'ю, яка ніколи його не полишала, була йому вірна, і із жінками. Апостоли лишили, а жінки були вірні. Як часто так буває в житті, що жінки більш чувственне серце, і вона, просто дивлячись на цю несправедливість, завжди буде з тою людиною, яку кривдять. Ми знаємо, що і єрусалимські жінки співчували Христу, плакали, коли бачили, як Він хрест несе. І ми разом з цими от людьми, які були з Христом до кінця, ми теж прийдемо для того, щоб поховати Його ніби заново в гробі, як ми співаємо в Акафісті, в нашому серці. Щоб наше серце стало гробом, куди Він вмістився, той, хто ми кого називаємо невмістимим. Завтра богослужіння ввечері о 17 годині, і всім вам бажаю провести цей день свято. Амінь.